Привіт! Синевирське озеро, музей лісосплаву, водоспад Шипіт, знамениті бункери, маса-маса туристичних місць, які знаменуються одним словом – Міжгір'я. Зупинитися ми вирішили у селі Сойми, і було на те кілька причин. За перше, не люблю заюзані локації, де без туристів кроку не ступити. За друге, у Соймах є кілька незвичних об'єктів, історію яких хочеться дослідити. За третє і головне, Сойми знаходяться у підніжжі села, яке завоювало мою увагу та любов уже не перший рік. Тож слідкуйте за всіми частинами моєї розповіді, яку я викладатиму поступово. Я чомусь переконана, що вам буде цікаво. Коли ми їхали сюди, почався страшний дощ, така злива з градом і величезні бурульки, як горох льодяні, лупили в машину. І, звичайно, така думочка була, що може ми даремно, може ми даремно їдемо, може ми вибралися не о тій порі. Але зараз, коли дощ пройшов і ми бачимо ці гори в димці, повірте, що емоції зовсім інші. І традиційно ми пішли гуляти селом, вивчати та знайомитись. Як справи?
Хорош.
Як тебе звати?
Оля.
Ти тут живеш?
Да.
Ти звідси родом?
Да.
І ходиш до школи? В Соймах є школа?
Тут були канікули.
Канікули тепер, так? Що ти робиш цілими днями на канікулах?
Відпочиваю.
Ну, щось ходиш гратися кудись, може, якийсь табір є. Нема нічого такого? Чи ти просто коло хати тусуєшся?
Я гуляю.
Ну, тобто планів таких ніяких, так, на літо? Може, ходиш на річку, загорати, на рибалку, ну щось же ж роблять діти.
Я ходжу на річку.
На річку ходиш, маєш тут друзів, так? Про що мріють діти у Соймах?
То було цікаве.
Щось було цікаве в твоєму житті, так? Ну, чудесно. Дякую. А чи знаєте ви, що у Закарпатті є річка під назвою Ріка? Вона протікає в Соймах, і ви зараз її зможете подивитися. Через ту ріку ріку ведуть отакі підвісні місточки, які упираються, по суті, в що? В ліс. Ось там далеко така розкішна будівля, про яку обов'язково у нас іще зайде мова.
Знаєте, цей місток хилитається, і тут треба дуже обережно ходити, щоб не впасти в річку. А тут будьте уважні, це дуже і дуже небезпечна рослина, борщівник називається. І доторкатися до неї може бути навіть смертельно небезпечно. Ми вирішили все ж таки дойти до кінця по цьому місточку. Не тому, що нам дуже хочеться в ліс після дощу, я собі уявляю, як там мокро, ноги у нас і так мокрі, але просто подивитися, який логічний кінець є цьому містку. Я вам просто такий от шлю вам відосик красивий. Повітря чисте, свіже. Отакі копички супроводжують нас шляхом. Не дивлячись на суворий клімат, будиночки просто потопають у зелені. І це дуже приємно оку людському. На кожному кроці тут можна зустріти якесь житло і такі оголошення. Кожен старається заробити грошики як може. Насправді, я думаю, що місцеві мешканці е, не надто користуються там банями, чанами, масажами, соляними кімнатами, тому що їм просто на це не вистачає ні часу, ні грошей. У бажанні дізнатися про сільський побут ми раз у раз зверталися до місцевих людей, і їх відлюдькуватість здавалася мені дивною. Все, що спадало на думку, це винуватий суворий гірський клімат та важкі умови існування. Але доля послала нам рятунок. Добрий вечір. А ви тут живете? Ви тут народилися? Ух ти, а скільки ви років тут живете?
Вже п'ятдесят п'ять скоро.
п'ятдесят п'ять. А скажіть, чим люди тут займаються?
Корова, коні, робота.
Корова, коні? І все? Та яка тут є робота? Де ви робите?
Досад.
В ДОСААФі? Інструктором? Так що якась робота все-таки є. Що дивлюся на ваше щасливе обличчя, бачу, що вам добре тут.
Нормально.
А як вас звати?
Ілля.
Ілля? Дуже приємно було познайомитися. До побачення. Ну от, даремно, даремно, даремно я прогнала. Я забираю свої слова назад. Є тут все-таки приємні, ввічливі, доброзичливі люди. Просто, напевно, нам спочатку не пощастило. Є тут така розбита будівля закинута, напевно, це був якийсь чи клуб, чи сільрада. До речі ж, напевно, продається.
Обставини склалися так, що наші з Іллею стежки перетнулися ще раз, і я цьому щиро раділа. Раніше тут же був курорт Сойми.
Ну, те і тепер є, приходять у санаторій, віддихають, ну, ну, Верховина, так, так.
У який санаторій? Той Верховина ще, що за радянської влади був построєний. Тобто він ще працює, він функціонує.
Працює, ну, працює, я.
Ну він ужасний же насправді, жахливий, ні?
Ну так, та ремонт усе, ну, то все гроші.
Да. А він кому він взагалі належить?
Я, чесно, я... ну, Державний, ну, да, да.
Це ж державний санаторій, правда? Так що туристи все-таки є. По воду при...
Є віддихаючі, небагато, воно є постійно.
Ну є. Або так от прості люди, що, ну, що роблять, як виживають?
Ну так, хто по заробітках, чех, да, да, тепер ніхто не виїжджає.
Ну тепер які чехи, війна, ні? Деякі будинки облаштовані під готелі, то, напевно, їм трошки легше живеться при такому туристичному бізнесі.
Ну так, ну, ну так у хатах, да. Ну, всі удобства, это.
Ви не здаєте, так? Ви собі не облаштовували?
Ні, ні, ні. Так у нас саме таке.
Ні.
Які удобства є, такі є, а так.
Ну, ясно, немає просто змоги.
Ну,
А які ще інфраструктури є в цьому селі? От я знаю, що школа є, так, садочок.
школа, школу закрили в даний час.
А, школа, ну, ви маєте на увазі на канікули закрили чи взагалі?
Ну, ні, взагалі щось там ремонти робили зимою. Я, я не в курсі, так чув.
А діти де, а діти де вчилися? Чи ходять у якусь...
Ну, вже в Міжгір'я переїхав, у район.
У район їздять? То їх автобус спеціальний возить?
Ну, ну, автобус возить, да.
Ага. Ну, ясно, так що, по суті, тут нічого такого немає.
Котрий, да, котрий у Міжгір'я в школу, котрий у Репинний. Так.
Багато було переселенців у селі?
І було, і є, хто по хатах.
Що, і є дотепер, так?
Ну, ну, у кого є місця вільні, такі, два будинки, допустим, та приймай.
Ага, ну вони як, безкоштовно їх приймають, чи платять люди за це?
Я то не, не вникав.
А взагалі щось продається у селі, отак, що вони приїхали, можуть щось купити, облаштуватися, там, якось почати своє хазяйство?
Ну, купляли, да, да. Хто,
Купляли. Що ми можемо порадити тим людям, де ту інформацію можна взяти?
так то в кого на будинках по хатах отак прийтися по селові, та вивіска є, продається оголошення, номер телефону.
Ага, можуть бути оголошення. Ясно. Ілля повернувся до перерваної роботи, а ми пішли собі далі. Дякую, Ілля, за інтерв'ю. От, бачите, деякі будиночки стоять так дивно, що їхні двері виходять просто на трасу. Це, я скажу я вам, доволі небезпечно. А тут продаються ось такі бочки. Так це для чану, я так думаю. Ну так, звісно. Або ж для бані. А з тих, хто їх виробляє, сто грамів пончик, тому що реклама моя безкоштовна. Ну от я вам навіть зливаю телефончик, куди можна звертатися.
Вже піднімала цю тему у репортажі про село Ставне, що у нас країна контрастів, як Америка, тому що поруч із старими-старими хатками, які ледве жевріють на цім світі, звичайно, стоять і гарні розкішні будинки. Напроти таких будиночків є й такі, які дуже просяться у етнографічний музей. Яка милота! І ледь не забула. Хотіла похвалити помешкання, де ми зупинилися. Рекламою я зазвичай не займаюся. Та й сором'язливий господар відмовився від камери, але його фантазія та смак заслуговують на повагу. Хатка наша і справді лісова, все це дуже мило виглядає. Ви просто зайшли за хату і все, можете гуляти лісом, збирати гриби і ягоди. Ось такі у нас ворота. Чан. Ну, якось так. Ви самі бачите по картинці, що сідає сонечко, і ми будемо прощатися з вами. Нам завтра дуже рано вставати, адже ми підемо у село Кужбиї, як я вам і обіцяла два роки тому назад. Ми будемо свідками служби Божої, яка проводиться на честь Іоанна Хрестителя у селі, де на сьогоднішній день не проживає жодної людини. Словом, підписуйтеся на канал, буде цікаво.